Сьогодні дуже особливий вечір, святвечір. Це унікальний час, який має особливий дух, свою особливу магію для усіх нас. Бо цей вечір насправді про усіх нас, про все те, що робить українців українцями. Це любов до свого дому, свого коріння і традицій. Це щастя, коли збирається уся сім'я за столом, коли нарешті зустрілись, обійнялись, спитали один в одного, як ти. Відзначають Різдво в одну дату, як одна велика родина. Безумовно, часи війни змінили нас. І не так зараз важливо, як ми прикрашаємо свій дім, а те, як захищаємо його. Майже немає значення, які страви на столі. Важливо, які люди за столом. Христос народився. Славімо Його!